Уроки японської мови.
Спробуйте свої сили.
おかえりなさい。長野はどうでしたか？
すごく楽しかったです。写真をたくさん撮りました。それからお蕎麦も食べました。とても美味しかったです。
そうですか。よかったですね。
長野の人はとても親切でした。
楽しい旅行でしたね。
Я б хотіла об'їхати всю Японію.
У кожному регіоні є щось привабливе, цікаві місця та смачна їжа.
Сьогодні ми дізнаємося, як описати свої враження від чогось. Мія сказала «Сугоку таношикатта десу». У прикметниках, що закінчуються на «і», наприклад, таноші та ойші, замініть «і» на катта десу.
景色が美しかったです。
高尾山は本当に素晴らしかったです。
日本には素晴らしい山がたくさんあります。富士山も良かったです。
じゃあ、明日行きましょう。
へえ。
Схоже, вона запекла альпіністка. Субарашікатта десу – форма минулого часу прикметника субараші. Замінивши «і» на катта десу, можна висловити враження про те, що ви побачили чи зробили.
Саме так. Ось ще один приклад. Каваї. Каваїкатта дес.
А зараз попрацюємо над вимовою. Сугоку таношикатта десу. Сугоку таношикатта десу. Цікавинки. Найвища гора Японії – Фуджі. Сезон сходження на неї триває з липня до початку вересня. На вершині багато холодніше, ніж біля підніжжя, тож навіть улітку треба брати із собою теплий одяг. Багато туристів сходять на Фуджі задля того, щоб насолодитися сходом сонця з її вершини. У гарну погоду звідси відкривається чудовий краєвид.
Канджі. Сьогодні вивчаємо новий канджі. Яма значить гора.
Дякуємо за інтерес до уроків японської мови. Завдяки їм дізнаєтесь багато фраз. Матане!